Всіх вітаю! І це наступне відео розклад для всіх на цю осінь. Ми подивимося ваш стан енергетики, в якому стані ваша енергія. А вам треба загадати варіант один, два або три. Так, це буде перший у нас варіант. Це буде другий варіант. І це буде третій. Так. На кожний варіант буде по дві карти, щоб подивитися вашу енергетику, в якому вона зараз стані. Адже осінь – це така непроста пора, коли треба себе і діагностувати, і чистити, і ставити захисти, або поновлювати ті захисти, які ви вже робили. Я анонсував сьогодні послугу і в себе в Instagram. Хто ще не підписаний, підписуйтесь. Всі ссылки, всі посилання будуть в, ша- в описі до цього відео, а також в першому коментарі закріплені. Всього за осінь треба зробити багато, і треба ще себе чітко і дуже-дуже ясно відчувати. І в цьому вам допоможе розклад консультація від мене, де я подивлюся ваш, вашу енергетику, чи є негативні програми, чи є те, про що треба турбуватися, в якому вона стані, а також напишу, що з цим робити. Там ціна стоїть мінімальна, бо це акційний розклад, тільки він осінню робиться. Тому записуйтесь себе, родичів, близьких, друзів. Це буде дуже корисно. тридцять хвилин буде живого спілкування зі мною за просто мінімальну ціну. Це дуже-дуже рідко буває, адже живе спілкування зі мною, воно ну, коштує дуже дорого, бо я ціную свій час, а, а цей розклад консультації я вирішив зробити для людей, які хочуть змінити в своєму житті щось, і, але не знають, з чого почати. Починайте з цього. І так, ми повертаємося до нашого розкладу і дивимося, в якому стані ваша енергетика. Перший варіант.
Дивимося. Ну, вороги не сплять, вороги і вдень, і вночі на вас полюють. Є у вас вороги, є ем, люди, які вам заздрять, які вас ем, обводять і які вам брешуть. І вони підточують вашу енергетику. Але все ж таки, незважаючи навіть на це, ви рухаєтесь вперед до своїх цілей. Позбудьтеся ворогів, і буде ще краще. Адже вони дуже впливають на вашу енергетику. Давайте подивимося другий варіант для тих, хто вибрав, в якому стані ваша енергетика. В чудовому стані. В чудовому. У вас великі цілі і багато енергії. У вас є всі ключі для того, щоб це зробити. Не забувайте про захист, адже коли щось робите велике, то одразу знаходяться люди, які хочуть цьому заважати. Тому захищайтеся, і все буде добре. Карта Ведмідь каже саме про це. І третій варіант, в якому стані ваша енергетика. Вона слабка зараз, вона, її дуже мало. І ще вона дуже-дуже розповсюджується на, на тих людей, які поряд, на той простір, який знаходиться навколо вас. Задумайтесь, чи потрібно так сильно віддавати енергію, адже ви так мало отримуєте її взамін. Ось такий ось розклад вийшов для всіх. За індивідуальним розкладом звертайтеся в особисті повідомлення або на пошту. І розклад консультація осіння за акційною ціною вже доступна для замовлення.